Як замінити мембрану на нерегульованому пульсаторі? Для цього спочатку відкручуємо цю гайку. Далі знімаємо пластикову чашку, знімаємо кільце з резинкою. І ось перед нами мембрана. Акуратно чимось підштовхуємо і знімаємо. Також для того, щоб пересвідчитись, що нема в пульсаторі молока чи води, виймаємо з нього клапан. Якщо все сухо, то збираємо назад. Якщо тут є якась рідина, то миємо та розбираємо, чому вони туди потрапили. Як правило, це проблема пов'язана з сосковою гумою і стаканом. У нас про це є окреме певне відео. Це якщо все добре, то збираємо в обратному порядку. Ставимо клапан на своє місце. А тепер найголовніше. Зверніть увагу, що на мембрані з однієї сторони є бортик. Фокус. З іншої сторони вона гладка. Та сторона, яка гладка, вона має лягати на пульсатор, а та, яка з бортика, має дивитися нагору. Також зверніть увагу, що тут є дірочка і на корпусі є дірочка, і вони мають співпасти. Інколи буває так, що коли ви замовляєте новий пульсатор, ця мембрана може стояти навпаки бортиком на низ, і від цього пульсатор не буде працювати. Для цього просто розбираєте і переворачуєте мембрану правильною стороною. Ну, бувають інколи люди роблять помилки. Все акуратно вирівняли по всій площині. Берете кілечко, дивитесь, бачите, тут є лабіринт такий повітряний, щоб все було чистенько. І також звертаєте увагу, що тут також є дірочка, яка так само має співпасти з двома цими отворами. Виставляємо. Резинка з однієї сторони має таку більш рівну поверхню, з іншої більш грубу. Та, яка більш рівна, ну, яка вам більше подобається, має лягати на низ. Саме головне, щоб оцей лабіринт, який відповідає за швидкість тактів раз на секунду, клац-клац, має бути чистим і нічого не має його перекривати. Тому зверніть увагу ще на резинці, щоб не було ніякого бруду чи там якогось відливу. Поставили, ставите зверху кришку і закручуєте гаєчку з невеликим зусиллям. Ой. Все, закрутили і ще трошечки провернули. Якщо все зроблено правильно, якщо в систему не йде молоко і нормальний тиск 44-46 кПа, то пульсатор відразу почне працювати. Дякуємо вам за увагу. Шукайте запчастини на сайті Rami.